Дітей вони вчать, як стати розумними та вихованими, самі ж вчаться прожити на копійки. Власне, у нас у першу суботу жовтня вся країна святкує День вчителя. З нагоди свята у нас у студії особливий гість Максим Фролов. Йому 22 роки, він викладач англійської мови, класний керівник 8 класу однієї зі столичних шкіл. І закінчив Київський національний лінгвістичний університет. І окрім англійської, володіє і італійською, і німецькою мовами. Любить подорожувати і грати у футбол. Не одружений.
Максиме, доброго ранку ще раз.
Доброго ранку, що вітаємо вас зі святом, Максиме.
Доброго ранку. Дякую.
Всього 22 роки. Ну, для вчителя це молодий вік, і вже вам довірили клас. Ви класний керівник 8 класу. Це, тобто ви одразу після навчання одразу стали класним керівником, так?
Так, я одразу після навчання, після завершення учбового закладу, я прийшов в школу працювати, і мені довірили клас.
Це у вас перший рік чи...
Ні, це вже другий рік. Це вже другий рік.
А другий рік?
А Максиме, в який момент усвідомив, що хочеш стати вчителем?
Ви знаєте, я сам з сім'ї вчителів. Тобто мама та тато в мене вчителі іноземних мов. Взагалі в мене така династія, можна так сказати, вчителів.
Угу.
Не всі мовами займалися, але ось батьки саме викладали мови, тому я можна сказати, що вже з дитинства я був в такій, знаєте, атмосфері, мовній атмосфері, так.
А не було такого, що піти супротив правилам і традиціям своєї родини, стати актором, наприклад, економістом, юристом?
Ви знаєте, батьки мені навпаки казали, не треба бути вчителем. Ми не хочемо, щоб ти був вчителем. Але ось якось так вийшло, мабуть. Може, доля в мене така. Тобто мені завжди подобалась мова, і я вирішив, що буду працювати чи перекладачем, чи філологом.
От, бачиш, за покликанням. Казали батьки, не треба, ні, я хочу і піду. І гарний вчитель. Наш наступний герой теж вчитель, він викладає фізичну культуру, і на цю професію нашого героя надихнув його вчитель. Давайте подивимося.
Раз, два, три, чотири, в іншу, два, три, чотири, посміхаємось. Молодчинка, в кінець, будь ласка, ще вдих, відновлюємо дихання.
Юрій тільки закінчив магістратуру. Це його перший робочий навчальний рік як молодого фахівця. Вчителює у Київському ліцеї. Учні у захваті.
Молодий краще. Так.
Молодий набагато краще.
Він і веселіший, і добріший.
Він енергійно веде уроки та переконує, хотів стати вчителем ще зі школи.
У нас був дуже гарний вчитель фізичної культури. І він настільки був майстром своєї справи, що мені захотілося бути таким, як він.
Але таких ідеалістів щороку меншає, визнають у Міністерстві освіти.
А молодих, на жаль, тенденція до скорочення. В 11-му, якщо я не помиляюся, вони складали 29%, то в 13-му вже близько 21%.
У студентів четвертого курсу педагогічного університету імені Драгоманова саме зараз пара з української літератури. Теоретично усі вони – майбутні вчителі. На практиці ж цифри інші.
Зараз ми говоримо про половину тих, хто йде відразу в школу, кого запрошують на роботу, хто залишається після педагогічної практики.
І причин декілька. Найголовніша – та сама зарплатня.
Вони свідомі того, що їх не чекають якісь там золоті гори після закінчення, і рівень заробітної плати, і рівень життя має бути дуже низьким, якщо вони будуть вчителями.
Катерину від вибору професії відмовляла її ж вчителька, але дівчина вирішила – це її. І за 4 курси лише упевнилась у своїй думці.
Якби оплата була достойніша цієї професії, я би не роздумувала і точно йшла в школу працювати. Я зрозуміла, що це моє, мені це подобається, як вони на мене всі дивляться.
Для тих же, хто хоче вчителювати, часто просто немає вакансій, тому що місця зайняті вчителями-пенсіонерами.
Від 23 до 25% вчителів пенсійного віку працює або передпенсійного працює в загальноосвітніх навчальних закладах.
Немає ніяких у нас вікових обмежень, тому ці вчителі працюють.
Але працюють часто не з власного бажання, а тому, що пенсії на життя не вистачає.
Треба забезпечити відповідними пенсіями тих людей, які працювали все своє життя в школі. От тоді можна буде говорити про те, що вони з достоїнством і з почестями підуть на заслужений відпочинок.
А в Юрія саме закінчився урок. Цього місяця він, як молодий фахівець, отримає трохи більшу зарплатню.
Нам обіцяли у жовтні-листопаді місяці зробити доплату. І, звичайно, йде муніципальна доплата в 20% до загальної зарплати.
Скільки ж у результаті буде заробляти, не рахував. Каже, остаточно визначився, ким має працювати, і думку змінювати не збирається.
От, Максиме, ви розповідаєте, що батьки вас відмовляли. От у сюжеті бачимо, що там героїню відмовляли теж від вчителювання. Напевне, ті, хто вже з досвідом, знає, що це дуже нелегка і низькооплачувана робота. Вам вистачає вчительської зарплатні на життя?
Ви знаєте, я думаю, кожна людина, коли йде працювати на якусь роботу, вона зважує всі плюси та мінуси. Зрозуміло, що заробітна плата – це є, ну, я думаю, великим таким мінусом. Але я молода, енергійна людина, тобто я завжди можу знайти якийсь додатковий собі заробіток. Ніхто не відміняв додаткових учнів, ніхто не відміняв якісь переклади. Тобто я завжди знаходжу додатковий заробіток, і мені, ну, на даний момент вистачає.
Не зупиняєшся. Максиме, ти знаєш, що насправді жінки-політики в парламенті, які сидять, депутатки, вирішили законодавчо закріпити кількість жінок у Верховній Раді України, тому що їх там небагато, ми знаємо. На відміну від твоєї професії, де чоловіків мало. Як тобі взагалі працюється в жіночому колективі?
Ви знаєте, працюється мені добре, мені дуже повезло з колективом, тобто мене дуже радужно прийняли, в мене дуже багато молодих учителів, тобто я себе почуваю дуже добре і, ну, не відчуваю, що я ось чоловік, а тут жінки. Мені дуже зручно працювати. Такі.
А от що стосується учнів, як ви знаходите спільну мову? Ваш вік молодий допомагає навпаки чи заважає?
Мій молодий вік, я думаю, все ж таки допомагає, тому що діти тягнуться до молодих. А діти Прагнуть, щоб їх вчитель молодий був для них не просто як така машина, яка їх вчить чомусь, а й був як такий друг, тобто психолог, він міг допомогти, міг з ними неформально поспілкуватися. Тому мені,
А, я перепрошую, а другу двійку або там п'ятірку за 12-бальною важко поставити. Ха-ха.
ну так, я думаю, так, але я оцінюю об'єктивно. Я не занижую, не завищую.
А от мені цікаво, які методи викладання ви використовуєте? Можливо, щось інноваційне запровадили у своєму класі?
Ви знаєте, важко щось інноваційне придумати, бо діти вже настільки розвинуті, вони все знають, усюди всім цікавляться. Тому я думаю, що ось саме така, знаєте, гарна атмосфера на уроці є моєю, <laughs> не знаю, інновацією. Тобто урок сповнений жартів, урок сповнений веселощів. Тобто я намагаюся бути і суворим вчителем, і в той же час таким, знаєте, і веселим, і можу з ними побалакати на різні теми, і можу їм пояснити матеріал. Тобто все це включає мій урок. Ну і плюс я намагаюся якомога краще пояснити матеріал, якомога легше. Тобто для мене результат важливий.
Я перепрошую коротенько, а от як ти ладнаєш з батьками? Вони ж старші за тебе, ти фактично для них є сином, а одночасно викладаєш для їхніх дітей. Тут така цікава колізія.
Я з приводу цього хвилювався трохи, коли приходив в школу, але, ви знаєте, після перших зборів я зрозумів, що не все так страшно. Коли батьки мене побачили, вони трохи були здивовані, зрозуміло.
Синочку, не хотіли сказати.
Але поговорили і зрозуміли, що нема чого дивуватися, що справжній професіонал, і вони довірили.
Мабуть, так, мабуть, так. Ми з ними попрацювали, і я їм сказав, ну, розумієте, досвіду у мене маловато, але все ж таки давайте працювати якось разом. І якщо захочете мені чимось допомогти чи підказати, я завжди готовий на це.
Макс, ну зараз ми можемо побачити, я думаю, зараз ми готові дати найсексуальнішого <laughs> педагога у світі. Це італієць П'єтро Боселлі, викладач математики в одному з лондонських коледжів, має докторську ступінь з машинобудівництва. Одним словом, розумний, гарний, більш ніж впевнена, що статус найсексуальнішого могли б ви отримати і ви, я думаю, ваші учениці це підтвердили. А як у вас спілкування проходить з дівчатами? Були якісь такі колізії цікаві?
Ой, ви знаєте, <laughs> записочок не було, але коли я йшов на роботу, всі сміялися, там друзі казали, що розумієш, ну дівчата там будуть вішатися на шию.
Записочки там якісь.
Але, ну, в принципі, ну я бачив, що є якісь симпатії, але Нормально, у нас проходить спілкування, я тримаю дистанцію, так.
Тримаєте дистанцію.
Максиме, дякуємо тобі, що прийшов. Ми вітаємо тебе з Днем вчителя. Бажаємо тобі натхнення в усьому. І щоб взаєморозуміння було не тільки з вчениками, твоїми підопічними, але й з батьками.
Так, ну не будемо затримувати, тому що Максим зараз, його не відпустили, звичайно, з роботи.
Дуже дякую.
Він зараз поспішає до школи викладати, тому дякуємо, ще раз вітаємо.
Дякую вам, дякую вам.
І, до речі, привітаємо сьогодні ваших вчителів. У нас буде добірка світлин, які ви надсилаєте з хештегом «Учитель». І переможець сьогодні буде визначений з цікавою історією, що у нас Марина Ланчук буде зі школи з включенням. Гарячий ефір сніданку попереду. Всім доброго ранку, будьте з нами.
У нас був Максим Фролов.